Доброго дня, дорогі друзі! Раді вас вітати у студії громадського контролю, студії незалежної аналітики та розслідувань. Мене звуть Купрієнко Олександр, і сьогодні з нами наша щотижнева рубрика «Військова аналітика» разом з Денисом Селіним. Денис, привіт!
Привіт.
Сьогодні ми поговоримо про нас, наш харківський наступ, про те, що відбувається на Херсонщині, і про удари по нашим містам, Кривий Ріг в першу чергу, і взагалі вся Дніпропетровська область, що вони означають і для чого це роблять рашисти. А мета нашого каналу – це підвищення правової та політичної культури у суспільстві, як основи і базису взагалі успішної та незалежної України. Тому якщо ви підтримуєте цю нашу мету, будь ласка, підпишіться на канал, поставте вподобайку, і тоді всі наші відео, і це також буде розповсюджуватись набагато краще серед аудиторії YouTube. Отже, перейдемо до, до нашої тематики. Денис, перше таке питання. Скажи, от... Трохи почнемо не, незвично для нас. За останній тиждень дуже багато було ударів, в першу чергу по Кривому Рогу, трохи по Дніпру, взагалі по області активізувалися. Вони лише тероризм такий прямий, чи все ж таки мають якусь військову там значимість, я не знаю, і якось пов'язані з нашим контрнаступом?
Ну, дивись, якщо ми кажемо там по удару по Дніпру, наприклад, то там ракета попала в, в декілька будівель офісних і там ринок ще. Теоретично, якщо б там великий вибух був, можливо, б частково пошкодило б Ес Бе У і відділення поліції. Але б казати, що там вихідний день хтось працює масово, це не так, тому що я там проїжджаю кожного дня. Тому там стратегічна ситуація б не змінилася.
Угу.
Це просто банальне залякування, щоб якийсь об'єкт обрати, а поряд ніяких військових там немає взагалі, особливо в вихідний день. Якщо ми кажемо про удари по Кривому Рогу, тобто, скажімо так, удари по дамбі, ну, там точно поряд немає військових об'єктів, чітко били по дамбі для того, щоб вода, скажімо так, активно пішла по річці Інгулець вниз, тому є затоплення самого міста і, ну, є складнощі, скажімо так, функціонування міста, це певний час буде підтоплення певних будівель. Якщо ми кажемо про військові аспекти, є маленький момент, тільки що в цей час було змито або пошкоджено наші понтонні переправи біля Давидового Броду. Але ми маємо розуміти, що те ж саме відбулося і з понтонними переправами, які росіяни будували ближче до річки Дніпро через той же Інгулець. Тобто вони там також на цій річці побудували.
Угу.
Тобто в них так само зараз є проблеми з понтонами там безпосередньо.
А, тому о, виграшу великого тут немає, тобто, ну, невеличка затримка, щоб навести нові понтони, а з новими аспектами. А, тому це більше залякування людей, і щоб був паніка, і, можливо, щось змінилося в свідомості людей безпосередньо.
Угу. Зрозуміло. Ну, ще, можливо, на президента тиск, да, це його місто, як якось його прям чомусь і б'ють. Да? Чому я запитав, тому що не зрозуміло, можливо, там в Кривому Розі щось є таке стратегічне, але <laughs> так, я, я, я так думаю, що нічого більше не з'явилося, ніж було до цього, правильно?
Ні, ну, в наших, на, на, в Дніпрі можна подивитися, скільки в нас військових. В Дніпрі в місті немає там великої кількості військових, які там безпосередньо якісь установки встановили. Те ж саме в Кривому Розі, там немає такого, щоб там, ну, скажімо так, базувалося щось, і ці установки всі затопили. Такого не відбувається.
Ну, да, да, да. Зрозуміло. Отже, давай тепер про контрнаступ на, на Харківщині. Ти в понеділок випустив пост, там ти писав про те, що на сімдесят кілометрів углиб просунулися наші військові, що вісім з половиною тисяч квадратних кілометрів території, яка була звільнена, що треба зачищати від Д Р Г. Ну, тобто тут більш-менш зрозуміло, бо багато відвоювали, але там, можливо, якісь там очаги ще залишилися, якихось рашистів, які б не встигли втекти. Да? А от є питання щодо живої сили. Ти завжди аналізуєш, скільки померло ворогів за тиждень. От що в рамках цього контрнаступу, я про це, наприклад, дуже мало чув, померло рашистів і, можливо, що по-нашому, тому що завжди ж кажуть, що більше, якщо атакуєш, як було цього разу?
Ну, дивись, ми маємо розуміти, що ось, скажімо так, операція по Харківській області тривала десь, активна фаза, десь п'ять діб.
Угу. Да.
Тобто за цей час було звільнено вісім з половиною тисяч квадратних кілометрів, це відстань десь сто десять кілометрів на сімдесят, тобто такий чотирикутник, умовно кажучи.
Угу. Ага.
Це дуже велика кількість. Якщо ми кажемо про там, скільки загиблих росіян, то ось за цей період цієї операції біля двох з половиною тисяч загиблих росіян безпосередньо знищено, які встановлені наразі за даними Генштабу, там орієнтовно.
Ну, зрозуміло.
А, і з іншого боку є повідомлення Генштабу, що а, під час цієї операції а, співвідношення наших до росіян було десь загиблих десь один к десяти. Тобто в, на нашу користь.
На нашу користь.
Тобто вираховуємо, що в нас десь загиблими в операції двісті п'ятдесят — триста п'ятдесят осіб, і ми маємо розуміти, що це не, небагато відносно. Це погано, але це небагато. Інший аспект, який можна вказувати, що незалежний центр Орікс міжнародний, він рахує знищену техніку по фото і відеофіксації. Так ось, коли ми подивимося, скільки вони зарахували за цей період на, на зараз, то а, там а, ми можемо порахувати, скільки техніки, наприклад, по, по танках.
Угу.
По танкам Було захоплено, якщо не помиляюсь, більше шістдесяти п'яти танків, які можуть їздити, захопили, і десь ще п'ятдесят було а, знищено. А в цей же час Україна втратила десять танків за ось цей період. Тобто співвідношення ми розуміємо те, те ж саме, десь один к десяти, умовно кажучи.
Угу. Да.
Тобто, і ми, ми ж розуміємо, що ось це відстань, те, що я казав, сімдесят кілометрів в, по одному, по одному боку, боку квадрату, а з іншого боку сто десять, тобто це треба було їхати на танках, бронетехніки і так далі. Тобто це не можна було пробігти. То, відповідно, якщо знищувалося, в більшості знищувалася і бронетехніка. Тобто це підтверджує статистику Генштабу.
Угу.
Ми маємо це розуміти. І там, чому я кажу про ось ці відстані? Тому що багато людей очікували, що буде подальше швидке просування. Наразі з цим є логістична проблема в будь-якій армії. Тобто росіяни відійшли до наступних вузлів логістики, це там поряд з Сєвєродонецьком, і інший вузол це, якщо не помиляюсь, Сватове. Тобто, і відповідно поряд з цими вузлами вони будуть намагатися щось будувати. Але логістичне плече, те, що ми казали раніше, це а, має бути сорок-вісімдесят кілометрів, на крайняк сто двадцять, але там в деяких випадках, щоб, якщо будувати лінію росіянам вздовж річки Оскол, можна подивитися на карті, то а, це відстань сто-сто п'ятдесят кілометрів від вузлів в Росії, від вузлів в ел ен ер і так далі. Це дуже довго, тому що, умовно, підвоз снарядів буде один раз на два дні. Тобто, і те ж саме відбувається і у нас.
Ага.
Тобто ми захопили територію, нам треба зачистити територію і нам треба налагодити логістику, тому що ми просунулися умовно мінімум на сімдесят кілометрів, треба зробити логістичні аспекти. І відповідно це час. І зараз там ми вибудовуємо нову логістику, щоб можна було швидко підвозити е, снаряди і все інше.
Угу. Ну да, ми дуже швидко просунулися, дійсно. Ну і головний логістичний вузол, якраз цей був Куп'янськ, да, який захопили навіть не Ізюм, а Куп'янськ, як я розумію, на його така стратегічна точка.
Ну, в Куп'янськ сходилися залізничні і автошляхи, і вони фактично а, йшли далі звідти е, е, залізничні шляхи. І наразі без цих шляхів далі там можна в те ж Сватово, ну, досить, досить важко проїхати, тому що там обстрілюються ці, ці шляхи або можуть бути перерізані. Тому фактично там ще просунутися десь на тридцять кілометрів можна відносно спокійно, а, або там, щоб ця територія була під обстрілами.
Угу.
Зрозуміло. А що стосується, така, це, називається харківський ленд-ліз, да, ба-ба-ба, багато хто каже, що ми захопили, ну, досить таки техніки достатньо. Ти казав вже про танки, да? А чи є в тебе, чи зводив ти якусь таку інформацію, що ми отримали, і наскільки це значуще для нашої армії?
Ну, дивись, мало хто каже, що ми захопили, крім складів, ще і боєприпа... боєприпасів на складах росіян, ще й боєприпаси в вагонах.
Угу.
Там стояли вагони, які, в яких зберігалися боєприпаси, які не були розвантажені.
Угу.
Воно каже, тобто там те, що оцінюють іноземні експерти, цього боєприпасу достатньо буде ще на два тижні в тому напрямку просуватися. Тобто там велика кількість боєснарядів, які під радянську техніку, того, що нам не вистачало. Умовно кажучи, сто п'ятдесят два міліметрових снарядів для артилерії, там ми трошки поновилися. Якщо ми кажемо там про Б М П Б Т Р, то там а, те, те, теж під сотню, скажімо, з іншими автівками ми, скажімо так, захопили. Частина буде точно відновлена. В якому стані там, ну, це досить важко визначити, але там, скажімо так, ми захопили і танки там більше шістдесяти п'яти, і різноманітної техніки там від ста до двохсот одиниць різної здатності і спроможності їхати, стріляти і так далі.
Угу. Ну, зрозуміло.
Тобто, але в розрізі там наступних двох місяців це точно нам допоможе, окрім снарядів, те, що ми, гадаю, швидко випустимо.
Так, добре, по Харкову зрозуміло. Закріплюємося, інвентаризуємо техніку і готуємося до наступних дій. Сподіваємось, також наступальних вдалих. Давай трохи нижче по карті, да, там у нас йде Лугансько-Донецький напрямок, да, який ми якраз трошки з тилу з Харкова якби обійняли легко. Що в нас там відбувається?
Ну, дивись, ми захопили Святогірськ, відповідно, ми перейшли через річку Сіверський Донець і можемо просуватися далі. І те, що я казав, що вздовж річки Оскол не вдасться вибудувати оборону, тому що ми фактично, захопивши Святогірськ, ми можемо посунути фронт. І це досить важко логістику підводити. Те ж саме ми в іншому напрямку перейшли на інший бік річки, там Старий Караван, і зараз йде бої за Лиман, і відповідно можемо посунути ще ось фронт, то що я казав, щоб він був вибудований від, умовно кажучи, Сєвєродонецька, Кремінної і вверх на Сватове. Ми маємо розуміти, що там ми потрошку рухаємося, але там просування, умовно кажучи, декілька кілометрів. Від нашого фронту до Лисичанська там менше п'ятнадцяти кілометрів, щоб ми розуміли там відстані.
Угу.
А в росіян на цьому напрямку вдається трошки просунутися біля Бахмута, але це там десь до кілометра за тиждень. І там ми пам'ятаємо, що там просувається безпосередньо група Вагнера, яка більш мотивована і грошима, і там іншими аспектами. Одне з наразі з найбільш боєздатних угруповань в, з, з боку росіян.
Угу. Слушай, ну насправді вони вже там дійсно, мені також розповідають, що там дуже тяжко під Бахмутом, але тим не менш наші хлопці тримають вже скільки, третій тиждень і цей Бах, ну, Бахмут, да, тобто вагнерівці йдуть, їх вбивають, йдуть нові, ну тобто там дуже-дуже складно, але тримаємо, це дуже круто.
Ну, ну, там просування до того, що порівняння просування там, умовно кажучи, на сімсот метрів за тиждень і просування на сімдесят кілометрів.
На сімдесят кілометрів, да.
Тобто, а, а якщо ми кажемо там трошки вище, то наше просунулося там на два кілометри. Тобто там, ну, така тактика росіян, скажімо.
Ні, ну гарна тактика, щоб вмирати, більше вмирають, нам краще. Окей, е, поїхали далі. Е, ще вниз, це Херсонський напрямок, да, там на Запорізькому там зараз особливо нічого не не відбувалось. Там ми так обіймаємо, да, потроху в, в наших обіймах українізації. Що взагалі там відбувається? Яка, яка там ситуація за цей тиждень?
Ну, ми ж маємо розуміти масштаби. Тобто можна подивитися на мапу, і ми бачимо, що а, майже з будь-якої лінії, точки лінії фронту до річки Дніпро десь сорок кілометрів. Тобто це небагато. Тобто, і ми там в деяких, на деяких ділянках трошки посунулися в минулі тижні. А на цьому тижні ми більш закріплювалися і активного просування там не було. Там, там, а, на, на один-два кілометри посунулися, але там це незначне.
Угу.
Mm-hmm. А ми зараз для розуміння, наприклад, по трасі а, Миколаїв-Херсон ми посунулися, взяли Киселівку, а, населений пункт, і до самого міста а, Херсон десь дванадцять кілометрів від лінії фронту. А що роблять росіяни? Вони наразі частково артилерію встановлюють на іншому боці річки. А вона стріляє на двадцять п'ять-сорок кілометрів, залежно від типу, і вони намагаються за рахунок того, що артилерія стоїть на іншому боці, швидко підвозити боєкомплект. Тому що, як ми пам'ятаємо, фактично вся логістика була знищена, всі мости, понтонні переправи і так далі. І вони намагаються так стримувати фронт. Але якщо ми кажемо в, там, в найближчі два тижні, цього може не вистачити росіянам, тому що їхні війська втомлюються, їм активно боєзаряд не підвозять, його досить важко підвозити безпосередньо і для артилерії. І ми потрошку, ну, рухаємося там. Немає такого, що ми постійно стоїмо, там йдуть артилерійські дуелі, і це відображається і в статистиці, і в всьому іншому. Тому очікувати а, швидких дій на Херсонщині немає слід. Ми маємо, а, скажімо так, продавити їх, коли вони будуть досить виснажені, щоб ми мінімізували наші втрати.
Ну, да, тут у нас інша тактика, да, не швидкого контрнаступу, а дуже повільного виснаження супротивника.
Ну, ми маємо пам'ятати, що лінія фронту на Херсонщині і на Харківщині приблизно однакова, десь сто шістдесят плюс кілометрів.
Угу.
А, але кількість військових а, в на Херсонщині в два рази більше, ніж було на Харківщині. Відповідно, невеличку ділянку фронту значно більше військових, важче просуватися. І е, ми маємо пам'ятати про рельєф, там більше степи, і ховатися важче, скажімо так, і нашим, і їхнім, і тому там більше така окопна війна і нешвидке просування.
Угу, зрозуміло. Е, добре, давай тоді поговоримо про... Е, мені от цікаво, от ти, ти, ти вже казав про, про мости, да? А, можливо, більш детально, все ж таки ці мости, вони максимально перерублені чи ні? І як взагалі працюють хімарси? Ти завжди там рахуєш, скільки вони і по кому били. Давай цього разу нашу рубрику «Хімарс». Що там?
А, ну, якщо ми кажемо про офіційні джерела, то вони сказали, що було уражено більше чотирьохсот цілей хімарсами за ось ці два плюс місяці.
Угу.
Тобто виходить десь на тиждень а, є ураження п'ятдесят цілей.
Угу.
А, якщо ми кажемо про ось останній тиждень, то більше п'ятдесяти різноманітних уражень, але ми маємо розуміти, що там вже перейшли від того, що в росіян немає великих складів і там вони менше, скажімо так, менше штабів залишилося.
Так.
Тобто в нас все, що є там, там а, біля десятка штабів складів було знищено за тиждень, а більша кількість уражень це було по фронту, по лінії фронту, і частково контролювалися знову ж логістичні шляхи. Тобто удари по мостам, по Каховському, Антонівському, знову були по намаганням зробити якісь понтонні переправи.
Угу.
Все це стабільно знищується і не дають росіянам навіть е, якійсь змозі е, щось зробити, щоб швидко щось підвозити.
Ага.
Тобто такого зараз, ну, якщо ми кажемо про Херсонщину, немає взагалі.
Зрозуміло. Добре. А, і давай наприкінці тоді поговоримо, наша постійна рубрика, скільки взагалі, ми казали вже про Харків трошки, але взагалі за тиждень, скільки попомерло рашистів, скільки вони втратили техніки, розкажи нам про це.
А, ну дивись, якщо ми кажемо про особовий склад, то а, знищено, якщо ми подивимося на картинку, дві тисячі шістсот військовослужбовців – це за весь тижневий результат.
За тижневе.
Якщо ми кажемо за весь період, то це, якщо не помиляюсь, четвертий результат за усі тижні з самого початку війни. Тобто це дуже багато, ми можемо стверджувати, що йде активна фаза.
Угу.
Якщо ми кажемо про танки, то знищено вісімдесят один танк, це точно відповідає активній фазі, тому що там, коли не активно, там десь п'ятдесят загалом, тобто в півтора рази більше наразі. І а, знищено також бронемашин, Б М П Б Т Рів сто двадцять п'ять. Це багато, тому що при неактивній фазі десь в півтора рази менше.
Що важливо, що показує, що ми рухаємося вперед, це знову ж таки знищена артилерія. шістдесят дев'ять установок знищеної артилерії – це трошки менше, ніж в минулі два тижні, але це все одно аномально відносно останніх там чотирьох місяців. Це дуже багато.
Угу.
Це показує, що ми дострілюємо до артилерії, що а, потрошки рухаємося.
Ну, що у нас довше.
Тобто, і це не тільки Харківський фронт, це безпосередньо в більшості по Херсонському фронту. Тому що там, ну, по Харкову ми вже встали і там, ну, фактично менше рухаємося. А ось по Херсону там йде активна там артилерійська дуель. А по іншим аспектам там, ну, відносно, скажімо так. Так, ракети збиваємо, але, ну, все одно частина їх б'є по нам, на жаль. На, на цьому все. Я б сказав, ми маємо все одно а, не поспішати, щоб ми не а, приводили до великих втрат в наших військовослужбовців. Віримо в З С У, все буде Україна.
Дякую тобі, Денис. Ну, отже, друзі, якщо вам сподобався аналіз від Дениса військовий, то підписуйтесь на канал, ставте вподобайки цьому відео, це допоможе розповсюджувати наш ефір на інших людей, які його не побачили, а так зможуть побачити. Дякуємо вам за перегляд, дивіться наші інші відео на каналі та чекайте на наступні. До побачення.